Привіт, ви на каналі simdom, і сьогодні я знімаю нове відео. А, зачекайте. Ми ж не набрали 12 лайків і не набрали до 10 лайків. Того. Коротше, все, записаємо.
Ха-ха-ха! У мене ліфт тут є, обалдеть, прикол. Надо їсти! Торти на швидкість? Що, з ума посходили? Це капець. Але в мене будинок краще, ніж в сусіда, да? <laughs> Ой-ой-ой, щось багато! Хейтери прийшли! Хейтери! Хейтерів дуже багато! Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми спробуємо стати справжніми стрімерами в стрімер-симуляторі. І для початку мені всього-навсього потрібно нажати на ось цю кнопку. Бемк! Опа! Так, це Slime Street. Я поняв, вулиця слаймів. І дивіться, яка вона вся галіма. Ви бачили? Як я розумію, це моя перша стрімерська база. І я живу в якомусь підвалі. Я прям живу в підвалі. Фух, це капець. Жити в справжньому підвалі — це супер складно. Що в нас тут є в скринях? Як я розумію, я нічого не маю. У мене є 50 коїнів, я бачу.
Так, дивіться, як я робимо. Сподіваюся, відео буде нормально, бо я його півгодини шукав.
І ласкаво прошу на Build Battle.
Юху, всім привітики, мене звуть Дерос, і я сьогодні вирішив порозівняти трішечки кісточки у Build Battle.
То я добре знаю.
Сьогодні я покликав Дайруса, щоб він навчив мене круто будувати, бо я знаю, він дуже круто будує.
Дуже важко буде зрозуміти.
Можливо. <laughs>
Також, як ви могли помітити, у мене в 50 років почав ламатись голос. Тому поставте свою королівську вподобайку для того, щоб це пройшло максимально безболісно для мене. Також дякую цим людям за те, що стали спонсорами на моєму каналі. І особлива подяка Генріку Бангерту. І нам дається вибір, за що ми будемо голосувати і що будемо будувати. Що, як ти вважаєш? Миша?
Я хочу зомбі, я хочу зомбі.
Зомбі? Я також хотів зомбі. Добре, що тоді будуємо? Якогось зомбі Майнкрафту?
Я думаю, можна зробити голову зомбі і типу з двох сторін, або навіть по плечі з двох сторін, типу руки з землі вилазять. У мене така ідея в голові відразу з'явилась.
О, хорош, давай тоді ти займешся головою, я займусь руками. А голова буде кругла чи квадратна?
От я думаю, давай спочатку зробимо квадратну, а потім
Ну, якщо квадратну, то вона буде і далі квадратною.
Ні, ну можна трошки будувати, можна глянути, габарити.
Окей, я тоді буду будувати руки. Я не знаю, 4 пікселя на 4, вони також повинні бути квадратні. Бо я взагалі уявляв, якщо ти вже так кажеш про руки, то я уявляв, що вони будуть, типу, такі напівкруглі якісь. Ну, якщо квадратні, то квадратні.
Ні, можна голову тоді круглу, напівкруглу зробити, ось так зробити.
Хай. Напівкруглу? Хорошо, добре, тоді я руки напівкруглі також зроблю.
Да-да-да.
Так, ось так. Вони будуть десь 3 блоки товщиною. О, я думаю, це ідеальна товщина. Там 3, ну там ще плюс по боках по блоку, тобто 5 блоків товщину. О, так, 3, 3, 3, окей. Так, тепер я буду їх піднімати. Блін, я трішки неправильно зробив. А ну, кераміка, треба синю кераміку зробити, знаєш, щоб, типу, рукава були. О, типу, рукава. О, треба тут замінити тепер зелені ці блоки на кераміку. Ось так. І ще тут замінюємо, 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 замінюємо.
Я бачу, в тебе там голова вже не така непогана виходить.
Да, я намагаюся її зробити більш хаотичною, щоб вона.
Так,
ну, мені здається, я габарити великою зробив.
Ні, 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 ти просто прискорся, менш хаотично її роби, просто роби її, будуй, будуй і все. Так, а я поки що роблю ось такі, типу, зомбі-рукава, поки що вони, типу, обірвані. Так, ось так, ось так. Зроблю ще ось так. І тепер можна підіймати, розбавляючи це різними блоками. До речі, темно-зелені блоки ще можна використовувати кераміки. О, я придумав, я таке придумав. Коротше, я зараз зроблю ось так, підніму руки, типу. Ой, трішки неправильно.
А, давай.
Підніму руку, потім всередині побудую червоне кров, типу, і кістку, і руку в сторону вообще побудую потім.
А я взагалі, коротше, придумав таку шнягу, якщо я встигну її збудувати, я хочу, щоб мізки було видно, коротше, з одної сторони.
Мізки? Ну це просто півголови не добудуєш.
<laughs> Я так і придумав, коротше, бо я не встигаю, капець, 4,5 хвилини, як тут встигнути все?
Так.
Я там встиг, я так заходжу, знаєш, креатив, думаю собі півгодини, а потім.
Да.
А потім щось будую.
О, диви, кістка торчить тут ось така. Так, і тут ще одну руку треба підняти. Ще одну ось так. Так, також буду використовувати різні кераміку, тобто в мене тут є і темна кераміка, і світла. Ти не будеш так використовувати, чи ти одним блоком?
Буду, буду. Я не встигаю.
Ну, краще тоді вже зразу.
<laughs>
О, 4 хвилини. Ні, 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 ми встигаємо. 4 хвилини, я вже добудував цей руки майже. Я зараз добудую тоді трішки і тобі допоможу.
Да, домовились, окей. Може якраз текстуру йому робити.
Ну зараз, да, я може ще й не встигну, правда, <laughs> тобі допомогти, але я буду дуже сильно старатись.
Так.
Так, ось так.
Так, ось тут я, значить, буду забудовувати вже, раз я почав тут.
О, ну виходить таке, да, виходить, та виходить нормально, взагалі топчик виходить. Просто пальці потім додам, я не знаю, якісь ось так. Оба, оба, оба. Також, напевно, всередині треба забудувати червоним все, щоб воно, ну, прям було так. Так, ось так. Так, тут вовна, типу. Ой, не встиг. Ой, вовна, вовна. Тут кістка також якась, напевно, повинна бути. Ой. Так. Так. О, фух, нарешті встиг поставити цей блок. Дуже важко попадати, насправді, коли ти так спішиш. Попадати, куди ти хочеш поставити блоки. Так.
3 хвилини, йо-моє.
3 хвилини.
<laughs>
Ну 3 хвилини це нормально. 3 хвилини я вже одну руку добудував, я не знаю, тільки пальці не встигну добудувати. Але може й встигну. Раз.
Друзі, зачекайте.
Червону
Так, що, друзі, можна
кераміку. Мізки,
Три.
продовжати?
якого кольору мізки? Пурпурові, рожеві, фіолетові, <laughs> нормально.
Рожеві. Так. Я зроблю йому таку руку, капець. Вийшла така собі трьохпала рука, але нічого страшного. Ну, не трьохпала, правда, раз, два, три, чотири пала, але то таке. Так, ось тут тепер цю руку треба добудувати. Так, погнали. Тут я, напевно, просто вверх її пробудую і все, не буду нічого придумувати, щоб воно в сторону, щоб не повторювалося. Типу.
Ну да, тим більше у нас часу 2 хвилини. А ще треба очі намалювати. Очі можна без очей зробити, в принципі, це ж зомбі. Мертвий, мабуть, уже. Давно.
Можна <laughs> хрестики в очах. Я зараз домальовую майже, ну майже добудував, точніше. Думаю, я постійно кажу малюю, хоча я можу добудувати. 2 хвилини. Йоу, так, треба швиденько прискорюватись. Так, тепер руку треба ще домалювати йому. Ось так, малюю, малюю, малюю. Опять, знову кажу малюю. Так, палець, палець, і тут ще палець.
Художник, нормально.
Я ось так роблю. Тепер йому ще тут палець треба домалювати. Там знову домалювати, та що ж це таке? Добудувати! Палець йому треба добудувати. Все, я йому добудував, така в нього рука вийшла. Ну, така собі, якщо чесно. Ну нічого страшного. Хай.
Йой, тут не можна заміняти, тут не можна заміняти блоки.
Ну, тут відразу треба ставити якісь блоки.
А є ж, типу, ти можеш одночасно нажати дві кнопки і замінити блок, то цього не можна зробити. Добре, добре, робимо очі якісь йому.
Давай, давай. Я. З якого блоку? З якого блоку? Біла вовна?
Давай, давай, я поки зуби йому ще зроблю такі, типу, страшні.
Да, давай. Я йому зроблю тоді. Я йому навіть отак зроблю очі величезні. О, дивись, чорне. Так, одна хвилина, вообще топ, топ за свої гроші. Одна хвилина. Блін, не виходить, не виходить. Я думав зробити хрестик, але хрестик не виходить йому зробити.
Нехай будуть просто білі очі, можливо, їх трішечки можна ось так зробити ще.
Є. Ой.
Всередину трішки, нормально.
Є, ось так.
Можна ще навіть зробити йому.
А зуби, а що всередині? Так, ти, давай, забудуй чорним із середини.
Всередині забудую всередині трішки.
Я тут поки дірки позабудовую.
Що, друзі? Дайте.
Чорним, я думаю, отак от зелененький, в нього рот теж має бути зелений.
Або зелененьким.
І трішки ось такими навіть.
Серйозно встигну дивитись.
15 секунд, йо-моє!
Давай, давай, давай.
Встигаю. Як звідси вилізти?
Встигаємо. Все. Ні, ніяк! Дірки, дірки.
Вилізти.
Діромаху, діромаху, забудовуй. Все, тут темнота, тут темнота, я все забудував. У! Я встиг забудувати всі дірки. Там така темнота. Так, ну що я хочу сказати? Тут людина трішки не добудувала, ну я поставлю окей.
Що? Давайте.
Просто, ну я не знаю. А, добудувала. <laughs> Людина не встигла просто добудувати, там маленька голова стоїть. Дивись, тут у нас що? Тут у нас просто піксель-арт, за який я поставлю погано. Ну то що за 5 хвилин вдвох, ну.
Ну, я ще більше погано не ставив, щоб ти зрозумів.
О, ну я один раз погано поставив. О! Наш!
О, ну це топ. <laughs> Жирненький такий зомбі вийшов.
Це топ! Це Legendary. Надо написати лек. Леч. Це не зрозуміло. Ну дивись, тут погано. Ну та тут один зомбі ось стоїть, ну таке.
А тому що тут якась ця територія дивна.
Ну тут супер погано, я не знаю, типу.
Ну, зомбі настільки жахливе, що його немає.
О, він, блін. Тьфу-тьфу. У зомбі прищ на носі у вигляді зомбі. Так, тут людина що?
Ой.
То це вона прям набудувала, але це ж не зомбі.
Все окрім зомбі. <laughs>
Ну да, все, он два зомбі стоять. Ну це не по темі. Ріп.
О.
О, це прикольно. Це прикольно.
Мені здається, це прям реально класно. О.
А я думав, що це вже виграв. <laughs> Тип, ну зомбі, ну окей. Ну все, не більше. Ми виграли!
О!
Ми виграли! У!
А що це таке?
А чого воно?
Чому воно все в лід перевис?
Я не знаю. Наступна гра тут у нас чарівник.
Гойдалка. Гойдалка всього-навсього так легко.
Так а що будувати? <laughs> Я не знаю.
Гойдалку. Надо дівчинку на гойдалці. Так, дивись, я побудую зараз дерево, дерево.
Я сам Дерево? Окей, давай я дерево збудую, я люблю дерево будувати.
Просто збудуй її отак трикутну, поняв?
Я поняв, Ні, я придумав, ні, я придумав, я зроблю зараз гілку, а ти на гілку підвісиш просто.
Ні. Гілку. Добре, будуй гілку, будуй гілку, будуй гілку, десь отам збоку. І проведи мені якусь пряму лінію, щоб я вже знав, від чого мені відштовхуватись.
Давай, гілку будуйся. Швиденько.
Ще вище, вище, десь вище. І тепер пряму якусь плюс-мінус, щоб куди качелю зачепити.
Ага.
Так, ось так, все, ось так, все. Будуй поки що дерево, там листячко. А я вибираю тут. Треба якийсь паркан, напевно. Паркан. Я паркан, це типу будуть канати в мене. Пеньк. До речі, березовий паркан досить таки вдала штука, щоб побудувати, типу, канати.
Ага, виглядає файно.
Ось так, беньк, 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 беньк. Так, березове дерево. Березове дерево я використаю для того, щоб, типу, обвити цю гілку. Ось так. О, ось так, ось так, ось так. Типу, це такі штуки, які кріпляться до цієї гілки. Не просто, що воно на одних маленьких тонких мотузках повинно триматись, правильно?
Ну правильно, тут трохи безпека має бути обов'язково, там, пожежна безпека там і так далі.
Обов'язково. Так, мені треба тепер дубові дошки. Дубові дошки. Десь ось так, наприклад. Ось так. Тут буде заглушечка така в вигляді дерева. Таке.
Мені сумно, що тут версія Hypixel 1.8, здається, я не можу використовувати обтесану деревину або типу.
Та, я також думав про обтесану, але мені від початку її заборонило також використовувати. Так, а було б з обтесаною гілка взагалі була б топ якась. Так, тепер дівчинку чи хлопчика. Да, треба кераміка. Треба кераміка. Також треба, наприклад, синя, біла. Так, будую, будую. Ось так, ось так. О, непогано, непогано. Все, о, тепер кросовки відразу побудую. Джинь, червоні такі. Беньк. Беньк, червоні кросовки, ось так по контуру їх. І ззаду ще треба. О, непогано, лапки. Хе-хе. Вийшли непогані капці.
Щоб ти розумів, тут на одній стороні арени одне листя колір, а на іншій стороні взагалі інше.
Біоми різні, біоми різні, походу. Ну, блін, нехай так і буде, коротше. Щось лапоть тільки такий вийшов. Ось такий. Все, let's go. Так, тепер треба побудувати типа в шорт.